Оперативна ситуація станом на зараз розпитаємо в Андрія Бесєдіна, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю.
Отже, що у вас змінюється станом на зараз? Чи тривають обстріли? Яка оперативна ситуація?
На жаль, обстріли не вщухають, вони постійні з усього виду озброєння. І, на жаль, статистика поранених за вчорашній день, вона більше, 5 людей зазнали травм різного ступеню важкості, 11 керованих авіаційних бомб ворог скинув на території громади за минулу добу, не рахуючи артилерію, реактивні системи залпового вогню, міномет і найголовніше це FPV-дрони, які б'ють, в тому числі по каретам швидкої допомоги, по нашим медикам, які здійснюють свою роботу безпосередньо в місті Куп'янська, Куп'янській громаді і намагаються надавати тим людям, які залишаються, всю необхідну допомогу. В тому числі критична інфраструктура, незважаючи на всю складність, незважаючи на шалену кількість руйнування, фактично 95% міста Куп'янськ зруйновано або пошкоджено. Ще тримаємо, є енергопостачання, там, де це можливо зробити, є газопостачання. На жаль, влучанням керованої авіаційної бомби пошкоджений водогін, і на сьогоднішній день відновлення потребує залучення важкої спеціалізованої техніки. Зробити це неможливо, тому чекаємо більш безпечного часу, коли це можливо буде зробити, відразу швидко все полагодимо, нормалізуємо водопостачання. На сьогодні місто Куп'янськ без води, але знову ж таки відновлювальні роботи не тільки по водопостачанню, електропостачанню, газопостачанню неможливо зараз здійснювати, тому що FPV-дрони на оптоволокні фактично чатують на узбіччях, на дахах будинків, і будь-яка автівка, яка з'являється на шляху, вона відразу стає мішенню ворога.
Так, і будь-які обстріли, і будь-яка відсутність комунікацій жодним чином не впливає на те, що більш як 1200 людей все ще залишаються в Куп'янську, живуть там без цих комунікацій, про які ви сказали. Що вони кажуть про евакуацію? Наскільки йде цей зв'язок, обговорення цієї теми з місцевими?
На жаль, велика кількість людей, яка залишається на території громади, а це понад 2200 мешканців загалом в громаді, 1260 мешканців на сьогодні на території безпосередньо міста Куп'янська, правобережжя.
Угу.
Це люди похилого віку, пенсіонери, які не чують нічого. І єдиним аргументом, який заставляє їх виїхати, це пошкодження або руйнування їхнього житла. Навіть кожного дня, коли вони бачать травмування або загибель своїх там близьких, рідних, сусідів, це не мотивує їх виїхати, не мотивує їх виїхати і евакуація, яку здійснюють кожного дня, наражаючи своє життя на небезпеку волонтери, ДСНС, поліція, структурні підрозділи Куп'янської міської ради. Не зважаючи ні на що, ми їдемо в Куп'янськ, Куп'янську громаду і вивозимо звідти людей. Хочу привести статистику за липень місяць, жахливу статистику, яка свідчить про єдине.
Єдине, що може врятувати життя, це евакуація. Понад 2100 обстрілів з різного виду озброєння ворог завдав за 17 днів липня по території Куп'янської громади. 126 керованих авіаційних бомб, 2 ракети Х-38. Статистика поранених і загиблих, вона шокує. 27 куп'янчан зазнали поранень різного ступеню важкості. Також, на жаль, 4 поліцейських при виконанні своїх обов'язків зазнали поранень, знаходяться в середньому стані важкості. 7 куп'янчан загинуло за ці 17 днів. Тому жодні аргументи, жодні пояснення від людей, які там залишаються, не можуть стати на шальки терезів життям та здоров'ям. Тому виїжджайте. Центр підтримки куп'янчан, який працює з листопада місяця 24-го року в місті Харкові, обслуговує 8500 наших куп'янчан, наших мешканців, які живуть тут або на території Харківської області. Надаємо всі необхідні послуги. Зараз разом з Харківською обласною військовою адміністрацією, обласною радою створюємо медичний центр на території міста Харкова для наших куп'янчан, які будуть надаватися весь спектр медичних послуг і первинної ланки сімейними лікарями, вузькопрофільними лікарями, реабілітаційне відділення, яке буде відкрите там, і наші люди, які дійсно втратили все, своє житло, свої вулиці, свої будинки, свої міста, вони потребують, в тому числі психологічної реабілітації. Тому працюємо, не зупиняємося і ще раз наголошуємо, евакуація – це єдине, що врятує життя.
От ви, до речі, казали в одному з інтерв'ю напередодні, що немає в Куп'янську того часу доби або тих годин, коли не прилітають FPV-дрони, коли час є безпечним, коли можна пересуватися по вулицям міста або громади безпосередньо без ризику. Тобто прилітають завжди, і ці FPV-дрони чергують для того, щоб, що, ну, виходить, ціленаправлено знищувати просто цивільне населення, яке там залишається, або бити по швидким, які їдуть для того, щоб надавати допомогу. Це є основна мета, щоб вибити просто людей і змусити виїхати.
З 22-го року ми вже зрозуміли, я думаю, кожен українець, не тільки українець, всі люди в цивілізованому світі зрозуміли, з ким ми воюємо. Це терористи. Терористи, які знищують. Жодної цілі, крім знищення українців і України, у них немає. І коли вони не можуть окупувати ту частину території, яким поставило їхнє там нібито командування, єдиний спосіб і єдиний напрямок, який вони обирають, і ми це бачимо, це знищення всього. Цілеспрямовано б'ють по енергетикам, по газовикам, по комунальникам, по швидкій допомозі, ДСНС, поліція, звичайним людям. Неможливо вийти на вулицю. Куп'янськ зараз схожий на павутиння від FPV-дронів, від оптоволокна. Тому ще раз хочу зазначити, ті евакуаційні заходи, які проводять, ті заходи першочергові для того, щоб підтримати критичну інфраструктуру, це шалений ризик для тих людей, які це роблять. Але вони це роблять, тому що наші люди залишаються все-таки в Куп'янську і в Куп'янській громаді.
Знову ж таки, незважаючи на те, що вони нехтують не тільки своїм життям, а й життям тих людей, які намагаються забезпечити їм всі необхідне.
Так, друзі, будьте пильні, будь ласка, прислухайтеся до того, що ви зараз чуєте, тому що керівництво, адміністрація знає точно, які залишаються ризики і в чому потрібно бути пильними. Андрію, дуже дякую вам за інформацію. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був зі мною на зв'язку.